Добрий день, це канал Я і мої кози, звати мене Люба, ми з вами на кухні. Будемо робити приправу. Ту, що я роблю. Кожний раз пишуть, покажи, як, з чого ти її робиш. Показую. Так. Зараз вперед змішаємо зелень всю. Тобто кріп, петрушка і цибуля зелена. Ось, я все вимішаю. І бутиль я наберу такого, просто зелені в мене буде бутиль насипаний. Наверно, ж та миска замала мені буде. Бо я трохи зелені насушила. Чотири бутлі в мене зелені. Так, цибуля. Значить, я цибулю зараз сюди висиплю. Вимішаю кріп, бо тут кріп і петрушка. О. Угу, візьмеш. Це кріп йде далі. Ну, висипайся. А ти дивись. О. Так. Це я зараз бутиль наберу самої зелені, оставлю сухої. Тут ще в мене бутиль кропу є. І знизу петрушка. Ну, зараз я це вимішаю ось тако. О. Бачите, листочок цілий. Ну, ладно, ми його приберемо. Ось так. Вимішую. Я собі бутиль наберу ось такої зеленини, щоб в мене була суха сама зеленина. Такий аромат в хаті стоїть. Так. Це у нас буде бутиль зеленини, до чого треба, ну, не приправа, а сама зеленина. А тоді ми сюди будемо додавати все остальне. Так. У мене, у мене кріп, петрушка і цибуля зелена. Отак страмбовується. Ось і закриваємо. Іванку, дай мені лаврове листя до мене.
Самоверху стоїть. Так. Саме звичайне лаврове листя. Запихаю в ту приправу. Для чого? Щоб часом нічого не завелося. Хоча воно сухеньке, ароматне, але ж то таке діло. То все діло житейське. Щоб часом не було в приправі м'яса, то лучше ми перештрахуємося. О, все. Ось так. Повна банка. Це в мене останеться зеленина звичайна. Без всяких остальних добавок. Так, тепер сюди я висиплю кріп остальний. Я так його сталувала, що він сам відказується висипатися. Ну, зеленини хто якої хоче, стільки бере. Я, я показую, яку я роблю. А ви робіть, як вам добре. Зараз ми її вимішаємо з тим кропом та все. У блендері я переб'ю його в другу миску, все, зроблю з нього, як то кажуть, порох. От, котре грубше останеться, пересіємо. Ну, зараз все покажу. Так, Петрушка, ти що, за... захотіла там сидіти? А ну, вилізай. Все, руки не доходять, все не встигаю. Все, часу нема. Так, тепер вимішуємо ось це цибуля, все, кріп вимішали. Зараз я вам покажу, що далі. Тільки додам сир, бо роблю сир, додам фермент, бо закваску додала, мені вже по часі треба додати фермент. Так, все. Вимішала, тепер будемо робити далі. Так, набираю. Я вже те перебила. Ось так блендер. Каструльку, каструльку.
Ось таке дрібненьке. Висипали. Так, а тепер будемо друге перебивати. Так, блендер, закрийся, щоб ти не впав мені. Так, це у нас морква сушена. Що тобі тяжко вилетіти раз-раз? Це у нас морква і біла цибуля сушена. Так, кришки мені треба. Це у нас червоний перець болгарський. Да, вроді, можна сказати, ах, пішов купив, нащо, нащо бавитися? Ну, це як хто хоче. Ні, ще трошки треба, бо ще грубувати. Ось так. Є грубше, є тонше. Я на саму муку все не перебиваю. А потім покажу чого, яка причина. Ось так зараз те ще все переб'ю. Так, ось так ми перебили. Тепер ось так вимішуємо. Гарно вимішуємо. Тепер беремо Ще одна миска. І пересіваємо. Навірно, трошки менше треба буде брати, легше буде пересівати. Іван, дай мені ту лільку, що на слоїки. Там червона стоїть. Ось. Так, добре, дякую. Ось, бачите? Те, що грубше остається, те, що дрібніше, от. Я сортую на два сорти приправу. Грубшу і дрібнішу. Хто не хоче, може оставатися вся одинакова. Така, як от ви зробили. Ну, мені більше подобається. Часом треба десь дрібнішу приправу, щоб там не було. А грубшу я можу до супу, до борщу давати. Ну, тут ще має бути один інгредієнт. Я його ще потім додам. Ось. Ну, то не зараз. Зараз ще опеньків нема. Можна додати білі гриби. Якщо буду де на базарі куплю, то може й додам білих сухих грибів. Сюди до цієї приправи. Воно тоді взагалі ароматне виходить дуже-дуже. Ось таке діло. Ну, а цю зразу сипаю в слоїк. От. Ось таке діло. Ось так я роблю приправу свою домашню. Можна більше дати білої цибулі. Хто як хоче, той так собі фантазує. Можна додати ще жовтий перець, не тільки червоний, а ще й жовтий. Ось. Бачите, яка вона виходить. Така дуже, дуже гарна. Різнокольорова. Ось, і отак. Зразу в бутиль. Пересіяли, пересіяли і зробили. Так, кріп, петрушка і цибуля зелена. Тоді біла цибуля, перець червоний, може бути і жовтий. Хочете, можете додати там стручок чи два пекучого перцю, гострого. Це вже на ваш смак. Який хочете, такий додаєте, що хочете, те додаєте. Ось. І маєте собі свою приправу, не треба вам нічого купляти.
Хто знає, яке і що, чекай, забагато насипала. Своє є своє домашнє, ви знаєте, з чого ви його зробили і як ви його зробили. Ну, але не всі мають можливість таке зробити. Ось, цього року я більше зробила. Якось забагато насушила зелені, ну нічого. Забагато не буває. Ото такі діла. Так що, вроді я все розказала, що я сюди додаю. Ще ото мені треба тільки або опеньки, або білі гриби. Вони додають особливого смаку всі приправі. От, так що, кому моє відео сподобалось, не забудьте підписатись, хто ще не підписався. Написати коментар, задати питання, якщо воно у вас таке виникло. Ось. І будемо спілкуватись. А при можливості, якщо у вас є така можливість, поширити моє відео в других соцмережах, за що я вам дуже-дуже дякую тим, хто поширює мої відео. Ну і кому цікаве відео про кози, не забувайте заходити на мій другий канал Я і мамині тваринки. Кози, город. І будемо також спілкуватися. Ось так. А я зараз пересію. Що ще показати, скільки вийшло? За два бутлі буде. От. Мої приправи. Дуже гарно виходить. Така файна, кольорова. На смак берете, скільки вам там перцю, то все треба, це ви на смак берете. Зараз я поставлю паузу, як посипаю все. Вже з того. З мисок бутлі, тоді вам вже покажу, скільки вийшло. Так, вийшло в мене три літри грубої приправи. Ось такої. Ну і зараз ту зберу ще. Так, і от стільки в мене вийшло дрібної приправи, бачите? Ось така пересіяна. Тут я листочки лаврові вкинула, і сюди листочки лаврові вкинула. Тут ще мені... Все, і все. Тут ще мені трошки не влізло сюди в трьохлітровий бутиль, я сипала півтора літровий. Ось тільки... Тихіше, Іване. Ось такі тут діла. Так що, все, приправу я зробила, показала, що я роблю, що даю. Хто буде робив, всім смачного. І ще хто хоче, може сюди в той дрібний, в дрібну приправу, додати зразу мелений перець, перемішати. Отак перетрясти, перемішати. Це вже на ваш смак, хто як хоче. Ось таке діло. Все, всім гарного дня, гарного вечора, скорішої нам перемоги, дай Бог миру, здоров'я і всього найлучшого.